Друзі, усім привіт! Ви на каналі SWEDEN-CARS. Сьогодні у нас на огляді черговий Kia Niro. Це рестайлінгова модель, шістдесят четверта батарея. Перевіримо на фарбування, прибор у нас Profiline, почнемо з капоту. Капот не фарбований, вся машина у нас в рідній фарбі. Щойно приїхала, розмитнилась та сертифікувалася. Це у нас сіро-коричневий металік. Як правило, показало саме ходовий колір. На максимальній комплектації автомобіль має шкіряний салон, вентиляцію, підігрів сидінь, люк, як бачите. Це у нас двадцять другий модельний рік, є акустика джей бі ел, сабвуфер, Niro на максималці. Тому хто шукав такий екземпляр з гарним пробігом, пробіг, до речі, у нас всього сорок тисяч, щойно настало, при покупівлі автомобіль мав тридцять дев'ять тисяч сімсот кілометрів. Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Це у нас трифазна версія, одинадцять кіловат приймає на борт, зарядочка в комплекті, авто на зимовій гумі. Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Зараз продемонструємо всередині. Значить, по багажному відділенню маємо сабвуфер, маємо абсолютно не поцарапані пластики, шторка в комплекті, зарядний пристрій також. Тут маємо компресор та сервісні документи. По задньому ряду сидінь така ситуація. Карти все без зауважень. Салон в відмінному стані, попереду маємо підігрів, вентиляцію, акустика, люк. Тому хто шукав даний екземпляр, запрошую на огляд та тест-драйв, авто рекомендую.